Всім привіт! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде огляд моделі першого радянського спортивного автомобіля Зис-101А Спорт із серії «Наш автопром». Ну, але спершу, ніж ми перейдемо до більш детального огляду модельки, я вам розкажу трішечки передісторії про неї. Зис-101А Спорт – це унікальний радянський спортивний автомобіль, розроблений у 1939 році на базі серійного седана ЗІС-101. Це була одна з перших спроб створити спортивний автомобіль в СРСР. Ініціатором цього проекту став головний конструктор заводу ЗІС, зараз ЗІЛ, Валентин Ростков. Машина отримала елегантний аеродинамічний кузов у стилі американських родстерів того часу. Під капотом встановили 5-літровий восьмициліндровий двигун, форсований до 141 кінської сили, що дозволяло авто розганятися аж до 162 км на годину, вражаюча швидкість для радянських машин того часу. Зис-101А Спорт залишився у єдиному екземплярі та не пішов у серію через початок Великої Другої світової війни. Однак цей проект показав, що в СРСР були всі можливості для створення швидкісних та стильних автомобілів. Що ж, ось і розказав я вам, друзі, трішечки перед історії про цю, так скажімо, доволі таки цікаву модель. Ну, а тепер прийшов час її оглянути. Так, ну що ж, моделька була запакована, до речі, у таку ось гарну коробочку від нашого автопрому. Ось така ось гарна коробочка. Ну і давайте оглянемо нашого експериментального ЗІСа. ЗІС 101А Спорт, так скажімо, такий ось двохдверний родстер радянський. Моделька, як ви вже знаєте, прийшла мені від мого колеги, за що йому вельми щиро вдячний, адже в мене просто емоції були зашкалювальні від неї. Я її навіть зараз любуюся і дивлюся, і радію, що вона у мене така є, у мене така чудова машинка. Ну, ось такий ось гарнесенький у нас зісочок. Цей ЗІС можна порівняти з 110-м сталінським також ЗІСом. Вони чимось схожі навіть, я би сказав. Правда, цей, звісно ж, це зовсім інша машина. Він чотирьохдверний, цей двох. Ну і роки беруть своє, так скажімо, цей ще кінець 40-х, а цей початок тільки 40-х, 39-го року, навіть ще 40-го не було. Ось так от. Так, ну що ж, давайте перейдемо до більш детального огляду. Йдемо по традиції до передка, йдемо по традиції до мордочки. У нас така є ось тут присутня гарнесенька решіточка. Ось така ось. Є дві фари. Ось. Передній бампер зроблений такий гарний. Також така ось як пташка, можна сказати. Щось присутнє, типу того. Ось моделька в такому приємному, гарному бордовому кольорі. Мені цей колір, чесно кажучи, неймовірно подобається. Так що це ось такий ось колір гарний, але правда, машини, напевно, в такому кольорі не зустрічалися. Там я не знаю, треба було більше дивитися. Ну, тим не менш, поки що мені здається, що я ніде не бачив таких машин. Вони переважно були в зеленому всі, там темно-синьому, типу щось того. Так, йдемо сюди до капоту верхньої частини. Тут такий ось приємний гарнесенький вирізблений виріз. Також тут такий ось є лючок вентиляційний. Серійна пташка, така ось прапорець радянський, зісовський. Навіть ось він тут також присутній. Ось прапорець. Гарний. Передні крила. Моделька наша вся зроблена тут з металу. Тільки, вроді би, як на мене, мені здається, що деякі є вставки, ось це все діло пластмаса. А все решту метал, якщо я не помилюся. Також у нас тут така ось присутня, як ми бачимо, срібна полосочка. Ось. Ну і дуже гарно це все діло зроблено. Переднє стекло лобове також присутні, так зроблено таким хромові ободочки, такі хромові. Є присутні двірнички. Правда, мій один двірничок, мені здається, туди впав всередину. Ну я якось попробую його легосенько звідти потім витягнути. Ну і приклею на своє законне місце, звісно ж. Ну, а поки що буде він в мене з одним двірничком. На жаль, той двірник десь там впав. Ну, нічого страшного. Так, також, якщо б я ще не забув сказати, присутні на капоті ручки для відкривання капоту самого. Ось.
Ось так от гарно зроблено. Збоку у нас є одна дверка з цієї сторони і ручка промальована хромом. І ось такі ось довга така ось підніжка довга. Довжелезна така підніжка. І це вставка з чорного пластику. З якимось ребрами жорсткості. Вона у нас зроблена. Так. З цього боку аналогічно те ж саме. Тут нема що навіть говорити. Одне й те саме. Все тут одне й те саме. Також у нас моделька зроблена в варіанті з складеним тентом. Також були, бачу, присутні і тент, що він був натягнутий. Ну і у нас в складеному тенті ось такий ось кабріолетик. В складеному тенті. Тент зроблений також. Такими ось мають тут такі ось виємки, зроблені складчості, складки такі. Ось, що дуже додає йому реалістичності. Ну і він у нас в такому ось, так скажімо, тілесному, щось ближче до жовтого кольорі. Ось такі ось. Задня частина моделі. Ось також у нас присутній такий ось тут люк. Це, як скажімо, це, напевно, навіть, чесно кажучи, не знаю що. Ну, мені, скоріш за все, здається, що це якийсь ящик або для інструментів, щось типу того. Ось. Дуже гарно зроблено. Ззаді у нас також присутні дві стоп-сигнали, дві фари задні. Ось, світлотехніка. Зроблена, вона намальована. Ну і є ручка з ключем, місцем для відкривання багажнику. Задній бампер хромований, гарно зроблений. Ось так от це все діло гарно виглядає. Йдемо до салону. Можна добре його роздивитися, так як він у нас тут моделька не закрита. Він у нас коричневого кольору, ось сидіння коричневого кольору зроблено, дверні карти коричневі. І там у нас промальований ось хромом ручка відкривання дверей з середини салону. Торпеда приладів ось також зроблена, там декалями навіть проробили нам, наш автопром зробив декалями спідометр. Ось це там все діло, бардачок навіть, оце гарненько зроблено. Є ось такий ось ручник там, коробка передач зроблена. Ну і саме кермо чорним кольором. Кермо, мені здається, трішки затовсте, але нічого такого. А хоча, може, і навіть ні. На автоагентовському ZC також воно не особо тоненьке, але трішки менше. Мені здається, мало би бути воно тоньше. Ну, як зробили, так зробили. Це вже їхнє.
Так, йдемо до коліс. Колеса гарно зроблені, шини, не маю нічого поганого сказати. Ось такі ось гарнесенькі шини. Ось вони. Ну і колеса зроблені, так скажімо, нарядно. Також в бордовому кольорі, з такими ось золотими, срібними ковпаками. Ось такі ось гарні колеса. Колеса дуже гарно зроблені, мені подобається. Так, донизу. Дно нашої моделі також зроблено дуже і дуже гарно, як для нашого автопрому. Ось воно. Також у нас тут є двигун, коробка передач, сама ось рама, карданний вал. У нас тут пише 1/43 масштаб ЗІС-101А Спорт, наш автопром. Задній ось багажник, чи це навіть бак? Це бак, скоріше за все, задній. Ну і модельку можна розкрутити двома гвинтиками. Ось так от. Ну і зроблено у нас через цілий корпус, через цілу машину. Ось така ось хромована вихлопна система. Ось. Рісори передні, рісори задні. Ось також щось є імітація. Ну і там всередині, тут також є у нас, бачу, решітка радіатора, там воно всередині відблискує. Ну і ніби все. Ось така ось гарнесенька моделька. Ну і можемо її порівняти, звісно ж, знову ж таки, повторюся, з ЗІСом 110. Ось, вони у нас спереді немає такого, так скажімо, схожості, так як тут навіть фари йдуть на крилах. Це все, але іменно ось цими такими ось капотом видовженим вперед, вони чимось схожі. Схожі вони по цьому. Ну і ззаду він, звісно ж, такий, так скажімо, зроблений родстером, а тут він у нас не такий. Тут він зовсім по-іншому, зовсім інша машина. Так. Ну і ось маю навіть фотодокази. Ось з конструкторами Пухаліном, Кременецьким, Пульмановим. Ну і ось це перші були випробування на Мінському шосе осенню 1940 року. Ось навіть наш зісочок там видніється. Ну і ще перший, 101-й, ЗІС 101. Ось, навіть так римується. Такий, також таку модельку би хотів мати. Десь, можливо, буде можливість, прикуплю собі такого ЗІСа. Буде гарно виглядати до моїх цих сотих ЗІСів. Ось такого ось гарно. Ця фотографія в мене збереглася, я собі її надрукував, на принтері зробив.
Ви мати пам'ятку, фотодоказ. Ну і маю також ще ось таку ось фотку, фотографію. Також з конструкторами. Це у нас, якщо я не помилюся, якраз іменно цей Кременецький і Пульманов. Ось вони двоє. І тут же ЗІС наш, бачите, складеним з натягнутим тентом. Це інша його версія цієї машини. Ось так от гарно вона виглядала. Ну, така ось у нас сьогодні була моделька. Чесно кажучи, я щиро вдячний колезі за такого гарного ЗІСа. У мене з ним тепер дуже приємні спогади, дуже його полюбив, дуже він гарно мені виглядає. Ну і така ось шикарна, шикарненька моделька. Якраз, так скажімо, до цього 110-го компаньйон знайшовся. Так що ось така ось історія. Ну, довго не буду зациклюватись, так що давайте ж оглянемо нашого зісочка більш детальніше.
Що ж, ось і оглянули ми більш детальніше нашого ЗІСа. Ну а тепер прийшов час підбивати підсумки. Що ж, ЗІС мені дуже і дуже сильно сподобався. Колега на славу постарався, підкинув мені таку шикарненьку модельку, за що йому вельми щиро вдячний. Модельку дуже гарна, так що якщо хочете, купуйте, хочете, не купуйте, це є ваш вибір. Моя рекомендація її взяти, так як для колекції мати таку експериментальну автівку, яка виходила буквально там в одному екземплярі і збереглася навіть вже до теперішніх днів, вона вже і не збереглася ніде, так як там під час Другої світової війни її було викрадено, ну і вона пропала. Так що, скажімо, її вже не існує ніяк. Ну а мати таку модельку в колекції як пам'ятку про те, що колись вона така була справжня машина, це дуже і дуже гарно. Тим більше це перший спорткар, такий, як, скажімо, не пішов в серію, але він був. Так що, хочете купуйте, хочете не купуйте, це є ваш вибір. Моя рекомендація її взяти. Така ось гарна моделька. Ну і що ж, прийшов час поставити її на поличку. Що ж, мій ЗІС красується ось тут. Він в мене тут вже живе. Ну і ось такого ось він тут гарно виглядає. Коло, так скажімо, своїх братів лімузинів і того всього діла, ось таких ось приємних, гарних автівок. Ну що ж, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па, до нових зустрічей!